Компанія CoffeeOne відтепер може встановлювати на ваші кавові апарати безготівкову систему оплати NAYAX. При безготівковій оплаті клієнтам пропонується зручність і більш швидка транзакція. Nayax дозволяє здійснювати контактні, зчитувальні і безконтактні платежі, включаючи кредитні і дебетові карти, карти з предоплатою або післяплатою, а також оплату через мобільні додатки та QR-коди. А ви в той час будете в курсі будь-яких операційних проблем, що відбуваються з вашими машинами з допомогою інтелектуальних повідомлень, що відправляються в режимі реального часу на ваш телефон або електронну пошту, щоб ви могли вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Окрім цього, за допомогою програмного забезпечення для управління NAYAX і настроюваних звітів оператори можуть краще зрозуміти свої операції і загальну бізнес-систему. Ми впевнені, що безготівкова система розрахунку допоможе вам залучити ще більше потенційних клієнтів, тож звертайтеся у CoffeeOne.